Вітаю, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Всім приємного перегляду. Продовжуємо кар'єру в pes21, Українська прем'єр-ліга, Львівський рух. Погнали вперед-вперед до перемог. Сьогодні в серії у нас важливий матч, 29-й тур проти киян. У нас там між ними різниця 3 очки, але у них краще становище там забитих пропущених різниця м'ячів. Далі в нас фінал Кубку України Дніпро 1 Рух Львів. Ну і останній фінальний тур у УПЛ проти Колосу. Побачимо, чи буде сенс грати. Шахтар уже чемпіони 100%, Динамо 57, Рух 54. Різниця, дивіться, 22, у нас 17. Ось такі справи. Тому зараз, в принципі, я не знаю, нам треба б забивати чимало голів, обігрувати. Обов'язково треба обіграти киян, але чи вдасться нам, не знаю, побачимо. Побачимо, друзі, і не знаю, будемо, мабуть, що грати одразу, знову ж таки, другою нашою тактикою, тобто контратакувальна, більше уваги будемо приділяти саме захисту, тому що, ви бачите, 4-3-3 схема 100% атакувальна столичного клубу. Погнали! Білик в воротах, Білий, Чигринський, капітан, Вівчаренко, Данченко, Сич, Безус, Леднєв, Климчук, Кащук, Борячук, Кияни, Бущан в воротах, Бурда, Забарний, Костевич, Караваєв, Шепелєв, Сидорчук, Буяльський, Вербіч, Циганков, капітан, Бесєдін. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Вітаю всіх шанувальників української прем'єр-ліги. Вперед! Завершуватимемо, як ви вже здогадались, сьогодні ми перший сезон цієї кар'єри. Стосовно матчу проти Колосу, я не знаю, це буде залежати від того, як зараз ми зіграємо проти Динамо, друзі. Якщо ми зіграємо в нічию або ж взагалі програємо, то не буде сенсу нам вже грати останній тур, тому що менше, ніж третя сходинка нам не світить, не загрожує, так скажемо. Ну і киян ми вряд чи обійдемо. Тому ось зараз, якщо все ж таки здобудемо бажану для нас перемогу, то будемо грати і останній тур. Ну а якщо ні, то ось цей матч і останнім в цій серії стане матч фіналу Кубку України. Удар по воротах, отже маємо момент, поперечина рятує зараз столичний клуб. Одразу двоє у нас колишніх динамівців. Це Богдан Лєднєв, як ви знаєте, і Костянтин Вівчаренко. Я от не пам'ятаю стосовно Романа Безуса, чи грав він за Динамо, підкажіть, друзі. Таке щось, таке чи начебто ж і грав, чи фіг знає. Чи то Роман Зозуля, я їх завжди плутаю. Ось непогане закидання на Вербіча. Вербіч виходить наш голкіпер вчасно. Сич, Кащук.
Я вже пробував попередню серію, хто дивився, той знає. Пробував я Сича на правому фланзі у захисті і Віталія Романа зліва у півзахисту. Не знаю, побачимо, чи будемо ми в подальшому так їх використовувати, можливо, ні, не знаю. Перший там відіграли, друзі, нулі на табло. Непростий матч, непростий суперник. Хоча, я вже говорив, хоча і гірники вже чемпіони, але проти донецького Шахтаря чомусь нам простіше, легше грати, аніж проти киян. Ну, це ось в цій кар'єрі. В цьому сезоні. Так, ну що, Леднєв, Безус. Вже можна трохи перебудовуватися. Леднєв, чи не знаю, чи зможе він пограти на позиції ЦП. А замість Романа Безуса, який взагалі не зіграв в першому таймі, випускаємо Назарія Русина. Ну, ось так, трохи правіше, звісно, що Сича випустимо. Богдан Леднєв, 67 в нього позначка ЦП, ну, але, в принципі, сподіваюся, що він там хоч якось буде плюс-мінус нормально грати. Так, хто слідкує там, друзі, за моїм телеграм-каналом, той знає, я там поділився своїми враженнями, пограв я таки вже в FC 24. Один знайомий мені, можна так сказати, подарував цю гру, я не збирався її купувати, але все ж таки, ну так, погравши, я вам скажу, що такі відчуття різні. Звісно, що на PlayStation 4 це не гра на PlayStation 5 або на міцний ПК, там все обрізано, це така версія, ну майже нічого не змінилося, що FIFA 23, але все ж таки інакше відчувається, зокрема, там фізика м'яча, ну почитайте, я там, друзі, я все розписав у телеграм-каналі, і ось вже на днях будемо розпочинати щось в FC 24, якісь нові кар'єрки, буде і кар'єра тренера, я ще не знаю, не визначився, багато за кого я хочу пограти. Головне, що я хочу зіграти окремий турнір Лігу чемпіонів за Ньюкасл. Ну і звісно, що буде якась кар'єра гравця. Також я ще, ну, пропонуєте за Ярмолу, також я це хотів зіграти сезон за Ярмолу, він же у Динамо, десь, можливо, до Польщі їх закинути або ще кудись. Ну, а потім по завершенню першого сезону очолити якусь команду. А з іншого боку, хочеться кар'єру розпочати за якогось вигаданого футболіста, щоб там, ну там можна, ви бачили, можна вже робити татуювання, взагалі трохи цікавіше стали турнір ці кар'єри і гравця, і тренера в FC 24. Випускаємо ми Віталія Романа, друзі. Рух Динамо 0-0, 88 хвилина вже. Тут ще і штрафний привозимо. Віктор Циганков одразу пробиває, влучає у стінку. Вівчаренко на підхопленні. Останні хвилини цього матчу. Якщо ми зіграємо в нічию, повторюсь, то вже останній тур проти Колосу я не буду грати. Просимулюємо. Тому що наша позиція остаточна, це буде третя сходинка.
А от якщо ми програємо в Кубку, я не знаю, третя позиція в УПЛ, що вона нам дає? Чи буде кваліфікація до групової стадії Ліги Європи, чи одразу ми туди потрапимо? Так, Віктор Циганков, непогано, надійно грають наші захисники. 2 хвилини реф додав, які вже закінчилися. Отже, Рух Львів, Динамо Київ 0-0. По одному пункту ми розібрали, так скажемо, і все. Мабуть, що ми вже не зможемо обігнати динамівців. 49-51 володіння, 4 удари, 1 ствір, 4 удари, 2 в ствір. Ну, трохи нас навіть кияни переграли, але Дмитро Чигринський стає кращим футболістом цього матчу. Результати інших пар: Десна, Ворскла 2-4, Львів, Інгулець 0-1, Шахтар в нічию також зіграли, Олександрія Зоря 0-3, Минай нічия, Чорноморець обіграв Металіст, Колос, Верес 0 також. Шахтар 69, ну чемпіони, Динамо 58, у нас 55 і різниця 5 голів, там різниця забитих пропущених. Фінал Кубку України. У нас, я хотів грати цією тактикою, але ви бачите, що Богдан Лєднєв не налаштований, а в нас більше немає атакувальних півзахисників. Можливо, треба буде когось підписувати. А поки що пограємо, мабуть, зі старту ось другою тактикою. Знову ж таки, сподівання на контратаки. Хоча й Дніпро, ви бачите, 4-2-2-2, 4-4-2, можна сказати. Ну, ось таким чином. Назарій Русин в основі. Також Кущак, Кащук, точніше, не дуже готовий, не дуже налаштований. Віталій Роман в основі вийде. Може, Паньківа? Ні, все ж таки нехай. Білик, він у нього... Так, арена у нас така собі, нейтральна якась. Білик, Білий, Чигринський, Вівчаренко, Роман, Сич, Безус, Русин, Климчук, Кащук, Борячук. Тут у нас хто? Юрчук в воротах, Логінов, Нельсон Монте, капітан, Вантух, Лучкевич, Джурасик, Батагов, Гуцуляк, Назаренко, Діфранко, Артем Довбик. Поїхали! Фінал Кубку України. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Під гімн України команди вийшли на футбольне поле. Отже, фінал Кубку України. Нагадую вам, у разі перемоги ми 100% потрапляємо одразу до групової стадії Ліги Європи. Стосовно взагалі тривалості цієї кар'єри, мабуть, що ще один сезон зіграємо, друзі, і на тому все. Тому що, ну, щоб було більш реалістично, тягнути команду взагалі, перемагати з нею у Лізі Чемпіонів, це так собі буде. Ви самі розумієте, львівський рух можна було, звісно, що, але З одного боку, знову ж таки, стосовно реалізму, пограємо в Лізі Європи, сподіваюся, туди треба ще потрапити. І вже як виступимо, так і виступимо. І ось другий сезон, я гадаю, буде вже заключним, тому що, знову ж таки, з появою FC24 в мене там чимало планів цікавих. Пограємо, трохи відпочинемо від PES. Ну, а можливо, там подальшому, знову ж таки, повернемося і за якийсь ще український клуб в УПЛ розпочнемо. Ну, але трохи згодом. Стосовно кар'єри гравця за Шевченка Крістіана Шева Джуніор, так, доведеться її закривати, завершувати, друзі. У нас там, ну не знаю, тому що нема сенсу. Краще розпочнемо нову в FC24, удар по воротах. Так, ну у нас, друзі, моменти є, тут привозять захисники Дніпра, м'яч вибито. Поки що ми активніше набагато виглядаємо у першому таймі. Ді Франко з м'ячем обігру віддає непогану передачу Олександр Назаренко. Як красиво швидою. А зараз вже могло і влетіти нам. Порушення правил. Здобуваємо право пробити штрафний удар. Роман Безус, 72, найкраща позначка. Ну, давайте закручувати, чи що? Роман Безус не зміг перекинути стінку. Кутовий буде. Безус на подачі, знову ж таки, тут не перекинув. Назаренко, Батагов. Хто не знає, то є кар'єра за Дніпро 1 на каналі, знаходьте в списках відтворення. Кащук, Русин, Борячук. Ну все, перший тайм завершено, друзі. Дніпро 1, Рух Львів 0-0, фінал Кубку України. Ну, я не знаю, що сказати, чи є сенс щось змінювати. Можливо, здивувати команду Йовічевича в другому таймі. Підемо в атаку зараз. Першу тактику пограти, чи що? Давайте спробуємо, як воно буде працювати. Якщо там в перші хвилин 10-15 другого тайму не вдасться нам забити, то перейдемо знову ж таки на контратаку. Так, а що у нас тут? Русин. Ну, можливо, слід перебудуватися трохи. Давайте, мабуть, що Русин не може грати на позиції ЦАПа, тому давай його вище на позицію центрального нападника, ось так от. Ну, а Роман Безус буде сам грати на позиції атакувального півзахисника. Ну, таким чином пограємо, спробуємо. Якщо може таке бути, якщо рахунок буде 0-0, то там з другої половини, я так гадаю, другого тайму, дніпряни можуть піти максимально вперед, і ми знову ж таки перейдемо на контратаку. А зараз поки що спробуємо потиснути удар по воротах. Що він робить, цей голкіпер? Це просто. Вже вкотре ось такий неймовірний сейв демонструє голкіпер дніпрян.
Гуцуляк Олексій закидує вперед на Артема Довбика. Ух, видихаємо. Климчук. Змінив я вже, помітили ви, зачісон Климчуку. Назарій Русин. Батагов вперед, знову на Гуцуляка. Зокрема, лівим флангом діють. 66-та хвилина, Дніпро Рух нулі на табло. В принципі, цікавий матч, насичений, хоча і поки що без забитих м'ячів відібрав м'яч Дмитро Чигринський, Назарій Русин. Проблеми з обробкою. Віталій Роман. Віталій Роман можна ось запускати. Нема положення поза грою. Назарій Русин пригальмував. Ну, здається, що він втомився. Здається, що в нього вже не вистачає енергії, сил. Так, знімають Артема Довбика. Маргуал, іспанець, виходить на футбольне поле. Ну що, не вдалося нам. Не вдалося забити м'яч. Давайте переходимо на другу схему і випускаємо, мабуть, що Алефіренка замість Назарія Русина. Ну і треба Бойчука, мабуть, що випускати, тому що Кащук взагалі втомився. Ще одна заміна в нас є. Залишимо, мабуть, що на потім. Бойчук, Алефіренко на останні хвилини. Данило з м'ячем. Хитнув непогано ще, поклав. Ось тут же можна спробувати навісити, не дозволили пробити. Віталій Роман перший на підхопленні. Далі Бойчук. Бойчук, удар в дальній кут. Юрчук забирає м'яч. Климчук. Климчук прокидує собі, ніхто його не зустрічає. Навіс, от в нього непогані навіси з лівої, хоча робоча нога права, але ось цього разу не вийшло, на жаль. Ді Франко. Олег Білик з м'ячем. 80-та хвилина. Дніпро Рух. Фінал Кубку України 0-0. Бойчук. Свіженький Бойчук. Можна закинути туди на Юрія Климчука. Юрій Климчук. Скидка, удар по воротах. Як же ж так можна не влучати? Ось це вже був по-справжньому небезпечний і цікавий момент. Віталій Пономарьов, наш тренер. Так, 86-та хвилина, Климчук. Накидання, удар по воротах. Здається, що положення поза грою там було. Так, офсайд, ви бачите, що останні секунди. Всією команду, так, дніпряни вже атакують. Бойчук, ось тут треба вирішувати. Бойчук забиває гол. Ну все вже, друзі, одну хвилину реф додав і вже, скоріш за все, що ми здобуваємо перший трофей в нашій кар'єрі. Бойчук, вийшовши на заміну, як його звати, чесно кажучи, я ще не знаю, букву, що там Б, можливо, Богдан, можливо, Борис.
Проводимо успішно свою контратаку. Те, що я говорив, дніпряни пішли, поперлися максимально вперед. І ось така розплата. Ось передача. Ну, я гадав, що тут положення поза грою, але рефері дозволив грати і під дальню стійку красиво Бойчук розібрався, поклав. Останні секунди, ось треба встояти. Давайте сідаємо максимально до своїх воріт. Сич надійно зіграв, але Фіренко хитнув, передача, Климчук, все, друзі. Пролунав фінальний свисток, вдається нам обіграти. Дуже непросто, але все ж таки ми обігруємо Дніпро 1 і стаємо переможцями у цьому турнірі. Перша наша перемога, перший трофей. Підкорився нам Кубок України. 100% ми вже у Лізі Європи в наступному сезоні. В наступному сезоні ми вже не будемо, мабуть, що я буду пропускати всі матчі кубкові і будемо робити акцент. В пріоритеті у нас буде Ліга Європи і спробуємо все ж таки виграти і українську прем'єр-лігу. Але, друзі, є одне але. Тут в нас складність кращий гравець, а от з наступного сезону я буду переходити на зірку. Не знаю, як воно буде. Все залежатиме від того, як ми підсилимося, скільки в нас там бабла буде. Ну, побачимо. 39-61. Переграли, в принципі, ми майже за всіма параметрами Дніпро. Ну і Бойчук, певна річ, стає кращим футболістом цього фіналу. Так, результат. Так, скаути працюють, пропозиція. Кращий гравець Назарій Русин. Назарій Русин – кращий гравець турніру. Фінальний тур УПЛ. Ми в нічию зіграли, динамівці здобувають перемогу. А де гірники? Гірники також 2-4 обігрують Інгулець. Ну і вже ось остаточне турнірне становище. Шахтар чемпіони, Динамо другі, ми на третій позиції. Далі Дніпро, Олександрія, Чорноморець, Верес, Металіст, Львів, Інгулець, Маріуполь, Зоря, Колос, Минай, Ворскла і Десна Чернігівська. Замикають турнірну таблицю. Символічна збірна сезону у нас тут лише Богдан Лєднєв. Хоча, не знаю, це один з тих футболістів, котрим я взагалі майже не задоволений. Мораїс, Верес, чимало футболістів саме донецької команди. Ну, а у нас лише Богдан Лєднєв. Остаточна оцінка, певна річ, що нам задоволені максимально. Це зрозуміло.
У нас що там? 290 місце ми займаємо в рейтингу, світовому рейтингу клубів. Ну і ось те, що говорив, ми у груповій стадії Ліги Європи. Давайте, мабуть, що тепер не до Аргентини, а ось до Італії відправимо нашого скаута. І, можливо, не лише нападників, а давай всіх знаходимо. На підйомі. До Динамо нас запрошують. Цікаво, але ні. Не будемо проходити. Ну, ще до якоїсь команди нас також подовження нашого контракту і бонус 8 мільйонів. Ну, тут все по стандарту, як завжди. Так, Густаво Москіто знайшов скаут футболіста. В нього прискорення дуже непогане. І давайте, мабуть, що побачимо. Можливо, він нам допоможе. 71 рейтинг до списку. Поки що. Федорчук, наш гравець, завершив все ж таки свою кар'єру. Ну, прощальний матч я не буду грати. Зараз просимулюємо. До побачення, Федорчук. 0-2 <laughs> програємо Федорчук. Так, ну що? Ман Юнайтед виграє Лігу Європи. Манчестер Сіті виграє Лігу Чемпіонів. Ось такі манчестерські команди. Так, ну що, Українська прем'єр-ліга. Кращий бомбардир Джуніор Морайс. У нас Борячук, але лише 14 на третій позиції. Давід Нерес другий. Два гравці гірників. Рейтинг давайте. Гольові передачі. Четверта сходинка Юрій Климчук. Ну так, 7. Непогано там чимало він навішував, ви бачили. Кубок дивимося. Рейтинг. А, ні, все ж таки давайте ще переглянемо. Ну тут всі гравці гірників. Нерес, Мораес, Степаненко і кращий тренер Роберто Дедзербі. Переходимо до кубку. Рейтинг голів. Ну а ось тут Назарій Русин кращий разом з Ді Франко. 4. 4 забиті м'ячі, Алфіренко 3 на третій позиції. Рейтинг гольових передач у кубку. Климчук на другій позиції, Батагов з Дніпра один кращий. Ну і Безус також дві, ви бачите. І там по одному чимало. Тири-ти-ти-тим. Ну, давайте глянемо індивідуальні титули, так? У кубку. Що у нас тут? Назарій Русин, кращий гравець турніру, Золота бутса Русин, кращий асистент Батагов і кращий тренер наш Віталій Пономарьов. Це кубок. Ну і все, мабуть, що, друзі. Завершили таким чином ми перший сезон. Можливо, буде якась пауза, там щось будемо завершувати кар'єру гравця Шевою, розпочинати щось FC24. Слідкуйте за оголошеннями. Всім пока.